Готуємо профітролі або еклери. Їх роблять з одного виду тіста, і різниця між ними тільки в тому, що профітролі зазвичай наповнюють не лише солодкою начинкою. 100 г масла плюс 250 мл води плюс дрібка солі плюс дрібка ванільного цукру плюс пів столової ложки цукру. Ставимо на вогонь до об'єднання і розчинення інгредієнтів. Підготуємо 150 г просіяного пшеничного борошна. Коли масло закипить, вводимо пшеничне борошно і мішаємо лопаткою. Вогонь має бути мінімальним. Продовжуємо мішати на мінімальному вогні. Маса повинна лишати внизу слід, тонку плівочку. Приготуємо 5 яєць. Коли заварне тісто охолоне, вводимо по одному яйцю і вимішуємо ложкою. Потім вводимо ще одне яйце, спробуємо вимішувати міксером. Насадка для тіста. Плюс ще одне яйце, треба ще раз порівняти, вимішуємо ложкою. Духовку виставляємо на 220-230 градусів Цельсія. Вводимо яйце та вимішуємо. Плюс ще одне яйце. Спробуємо міксером. Так, міксером набагато легше і швидше, ніж ложкою. В даному випадку я додав п'яте яйце частинами, бо гадав, що його буде забагато, але виявляється якраз те, що треба. Завжди слідкуйте за консистенцією. Консистенція має бути в міру густа і гладка, тримати форму. Якщо провести по ній ложкою, зостанеться слід, який не зростається. Перекладаємо тісто в кондитерський мішок та використовуємо його з потрібною насадкою. Моя явно не підійшла. Але це всього лише впливає на зовнішній вигляд. Ставимо їх в розігріту духовку до 220 градусів на 5 хвилин, потім до 200 градусів на 10 хвилин, потім зменшуємо температуру на 180 градусів на 20 хвилин ставимо. Духовку не відчиняйте, нехай печуться 35 хвилин. Для начинки використовуйте будь-який крем. В даному відео я буду використовувати заварний крем. Під відео будуть рецепти білкових кремів. 2 яйця плюс 1 жовток плюс дрібка солі плюс 10 грам ванільного цукру, одна пачка, плюс 150 грамів цукру. Плюс цедра половини лимону.
Приготуємо 500 мл молока, 80 г просіяного пшеничного борошна. Змішати яєчну масу вінчиком та влити трохи молока і ще раз змішати. Плюс борошно. Змішуємо вінчиком до однорідності. Поставимо молоко на мінімальний вогонь. Влити яєчну масу в молоко та перемішати вінчиком. Та додати 1 столову ложку лимонного соку. Перемішати вінчиком. Помішувати, щоб не підгоріла маса. Багато хто радить додавати масло після остигання суміші, зазвичай я так не роблю, оскільки не бачу різниці. Та сьогодні вирішив спробувати. Ставимо масу в холодну воду, накриваємо харчовою плівкою в контакт, хоча так вона довше буде холонути. Коли крем охолоне, додаємо масло 80 грамів. Температура масла має бути вищою, ніж крема. Вимішуємо його ложкою чи використовуємо занурювальний блендер. Не накривайте плівкою, якщо з'явиться покрив, переб'єте блендером. Ставимо масу в холодильник застигати, бо при кімнатній температурі треба чекати, це досить довгий спосіб. Тому зазвичай я ввожу одразу масло в гарячу суміш, так воно застигає набагато швидше. В остиглих профітролях робимо отвори зубочисткою для начинювання. Взагалі краще купіть насадку або використовуйте міцніший пакет, чи хоча б спеціально створений для цього кондитерський мішок. У мене трапилась неприємність, порвався пакет з кремом, не повторюйте моїх помилок. Тому не увесь крем вдалося врятувати. Перекладіть крем в кондитерський мішок з насадкою для начинювання. Та начиніть їх. У мене через втрату певної кількості крему, відповідно, його не вистачило. Як бачите, робити їх дуже просто. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Головне, не зробіть жарт Вена Вайдлера з фільму «Король вечірок». Вони мають неповторний смак з легкою кислинкою, в міру солодкі, відчувається запах лимонної цедри в начинці. Смачного!